Програма «Будуємо нову Черкащину», програма, яку ми прийняли на сесії обласної ради про розвиток туризму, основною складовою являється розвиток сільського зеленого туризму. І хочу всім подякувати, хто займається цією справою вже багато років, бо вони самотужки це робили і займалися, і запрошували гостей, які приїжджали на нашу Черкащину, пізнавали наш край, пізнавали нашу сільську місцевість. Наші краєвиди настільки чудові, що їдучи сюди з Черкас, ми нібито їхали по Прикарпаттю, нібито їхали по нашій рідній Україні і знаходимося в центрі нашої держави. Хочу подякувати сільського голову сьогодні, який присутній тут, це Володимир Олександровича Захарченка, який сьогодні створив оці умови, щоб провести цей перший зліт по зеленому туризму в цьому році. Чому це так? Тому що він, а також Сергій Петрович, завдяки яким сьогодні ми тут зібралися, ентузіазму їхньому, який вони проявили, вони зробили так, що ми сьогодні з'їхалися. Я думаю, що такі зліти повинні бути системними. Вони повинні бути не тільки на Смілянщині, а можливо Канівщині, Чигиринщині, Уманщині. У нас є сьогодні що показати. У нас багато загальнонаціональних заповідників, але у нас є сільська місцевість, є прекрасні, чудові люди, які дійсно сьогодні хочуть щось зробити, і вони роблять. Я вам всім дякую за те, що ви сьогодні знайшли можливість, приїхали поспілкуватися, обмінятися досвідом, зробити системну нашу цю роботу і продовжувати її для того, щоб до нас приїжджали не тільки українці, а приїжджали з усього світу. Це показало і Євро 2012, що люди сьогодні, які приїхали на Євро, вони переконалися, що наші люди найчудовіші, що наша країна дуже чудова, розвинена. І тому я думаю, що ми з вами зможемо ще багато зробити в сільському зеленому туризмі. Я би хотіла подякувати і районній, і Смілянській районній державній адміністрації, Зайцеву Сергію Анатолійовичу, що він погодився теж зробити цей зліт у нас Смілянщині і показати привабливість нашого району, Смілянського району. Думаю, ті представлені експонати з других районів, вони теж показують, що в нас дуже багато талановитих людей, дуже завзятих людей багато. Я би вам всім побажала щастя, здоров'я, хай вас всіх береже Бог. Розвивайте, піднімайте сільський зелений туризм.